Доброго дня, малята! Сьогодні я вам розповім про цікаву подорож. То сідаймо рівненько та слухаймо уважно.
Паровозик іде і пихтить, і гуде. Тук-тук-тук, тук-ту-ту, та-та-та, та-та-та. Він везе до нас кота. Малята, повторіть за мною. Та-та-та, та-та-та. Він везе до нас кота. Молодці! Вагончики спішать і біжать в далеку путь. Вони везуть малят. Тук-тук-тук, тук-тук-тук. А тепер, малята, повторіть за мною. Тук-тук-тук. Чути громкий звук. Ти-ти-ти, ти-ти-ти. Кульку в небо відпусти. Ток-ток-ток. Ток-ток-ток. Їдемо у дитсадок. Молодці, малята! І діти, і дорослі люблять подорожувати. А на якому транспорті? Спробуйте відгадати. Що за диво, диво дивне? На колесах цей будинок. Гумове взуття на нім, а харчі його бензин. А всередині, малята, і дорослих там багато. Це автобус. Подивіться і скажіть, що є у автобуса? В автобуса є вікна. Подивіться, є в автобуса вікна? Так, звичайно, вікна є, двері, колеса, кабіна. А автобус їде по дорозі. А хто керує автобусом? Водій. Кого возить автобус? Пасажирів. Повторюйте за мною, малята. Автобусом керує водій. Автобус їде по дорозі. Він везе пасажирів. Молодці! Що за дивний дивний птах? Високо у небесах.
Возить він людей, літак, і пілот ним управляє. Зручно мандрувати, так? Ну, звичайно, це літак. Давайте подивимося і скажемо, що є у літака. У літака є крила, хвіст, кабіна. А хто керує літаком? Літаком керує пілот. А тепер, малята, повторюйте за мною. Літак летить в небі. Керує ним пілот. У салоні літака. Хто в салоні літака? Так, звичайно, пасажири. Молодці, дітки! Ви дуже гарно справилися з цим завданням.